Бажаю міцного здоров'я. Відео, як користуватися Р П Г сімдесят п'ять. Не кругом показують, можливо, комусь цікаво, хтось буде знати, можливо, комусь пригодиться. Значить, три кілограма двісті грам. Стріляти можна як і по живій силі противника, так і по техніці. Е, Ефективна дальність стрільби триста метрів. Е, Як користуватися? Звідси буде вилітати граната. Перше, це знімаємо колпачок. Бачите, зняли, викинули. Нажимаємо на ось цю кнопочку. У нас зразу вискакує мушка. Відкриваємо другу мушку, яка знаходиться під резинкою. Ось вона. Далі. Приводимо в бойове положення. Вліво, на себе і вправо до щелчка. Ось це у нас предохранитель. Перед тим, як його нажати, витаскуємо цю пломбу. Витащили, викинули, вона на вірьовці у вас буде висіти. Нажимаємо на предохранитель, коли поставили вже на плече. І відсовуємо цю скобу вперед. Як тільки ви її відсунете вперед, ось тут є ударник, він вдарить по цьому капсулі. Відбудеться постріл. Е, якщо щось не вийде, ви можете ось цей буйок знов сюди закласти і цю скобу відсунути назад. У вас буде тут е, висіти ця пломба на вірьовочки. Можете вставити її обратно і так само закрити. І спробувати ще раз. На що звертати увагу? На те, щоб ззаді нікого не було. Хоча б п'ятнадцять метрів. З окопа і лежачи не рекомендую стріляти. Або з коліна, або стоячи. Все.